Прикольні варіанти на 5-7 тисяч. Значить, перший прикольний варіант. Clio 10 року, 1,2 бензин, 5300 доларів. Ford 5300, 1,8 дизель 2008 року. Kia Ceed 2010 року, 7 тисяч доларів, 1,4 бензин. 7200 Opel Zafira, 1,8 бензин, 257 пробіг. Volkswagen Passat 1,6 бензин, 223 пробігу, 6900, свіжий пригон. Opel Astra 10 року, 1,6 газ бензин на автоматі, 7500. Nissan Note 5200, 1,5 дизель, 310 пробігу. Nissan Micra автомат 2005 року, 2,4 бензин, 4900 на автоматі. Suzuki SX4 2008 року, 1,6 бензин автомат, 6300. Zafira 9 року, 1,8 бензин, 7-місна, 6700. Renault Megane 2010 року, 1,5 дизель, 6300. Volkswagen Golf 2007 року, 1,6 бензин, 6600. Volkswagen Golf 2008 року, 1,4 бензин, 5800. Volkswagen Golf 2007 року, 5600, 1,4 бензин. Volkswagen e-up 2013 року, 18 кВт, 6400.